Вітаю, друзі! Проєкт «Схвалено доктором Комаровським» набирає обертів. Ми продовжуємо отримувати нові заявки від українських виробників. І це просто чудово, адже наша мета – допомогти вам знайти найкращу продукцію. Але знаєте, що цікаво? Деякі бренди, з якими ми співпрацюємо, стали для нас справжніми друзями. І їхню продукцію обирають учасники нашої команди. Ми завжди віддаємо перевагу тому, що справді варте вашої уваги. Сьогодні я розповім про те, що завжди актуально – якісний дитячий одяг. Magbaby – дитячий одяг для малюків від народження до дошкільного віку. Надійні та безпечні речі, створені спеціально для найменших, м'які, натуральні тканини, безнікелева фурнітура, доступ до пупкової ранки для новонароджених. Все продумано до дрібниць, щоб ваша дитина відчувала себе комфортно і захищено. І, звичайно, гарні та сучасні дизайни, які дарують радість як дітям, так і їхнім батькам. А для непосидючих дошкільнят також абсолютна зручність, щоб можна було активно досліджувати світ, не відчуваючи жодних обмежень. Пам'ятайте, що ми продовжуємо приймати заявки від українських виробників. Якщо ви створюєте якісну українську продукцію, не зволікайте, надсилайте свої заявки на участь у проєкті «Схвалено доктором Комаровським». А вас, дорогі споживачі, закликаю купувати тільки найкраще і тільки у своїх. Робіть правильні висновки і до нових зустрічей.